Покійник плакав у труні. На початку 90-х я служив у Вознесенському храмі на Байковому міському кладовищі. Жив неподалік, на Великій Васильківській. І коли свічниця Анна Іванівна дзвонила, що до храму заносять покійника, я зривався і чимдуж біг до храму, легко минаючи квартали і перехрестя. За 5-7 хвилин я вдягав підрясник єпітрахіль, запалював свічкою кадило і поважно виходив з вівтаря на центр храма, де на широкій лавці вже лежав гріб з покійником, а навколо нього засмучена родина. Так було і того літнього дня. З однією різницею, що родичів і знайомих покійного був повнісінький храм, а сам небіжчик лежав з перев'язаною широким білим бинтом головою. Любив я відспівувати покійних. Якось мені мимоволі вгамовувалися всі буремні почуття, таємниця смерті зосереджувала, тамувала подих, Бог ставав ближче. Співав я дуетом зі стареньким дячком Олександром. І співали ми так милостиво, що свічниця після чергового поховання завжди повторювала: «Так добре, так гарно. Пообіцяйте, отче, що коли я помру, то мене будете відспівувати саме ви». Отож і цього разу ми відспівали покійного по чину, блаженно і молитовно. Я стояв з кадилом і зі свічкою в його головах, а дячок, тримаючи книгу поруч. Аж раптом я помітив, як у небіжчика, молодого хлопця, рясно течуть сльози по обличчю. Я став ближче, нахилився. Боже, течуть! Помилки бути не могло. Забинтована голова, як потім я дізнався, прострілена кулею, а з-під вій два струмки стікають аж на сорочку і костюм. Збентежений, я кивнув дякові і свічниці і кажу їм, що покійник плаче. А у самого думка: а може він ще живий? Свічниця і дяк також це побачили. Погляд їх дещо став розгублений, але вони мовчали. Відспівування ми не припиняли. Так тривало недовго. Настала хвилина, коли я після читання Євангелія прочитав розрішительну молитву над покійним і вклав йому в руку грамоту прощення. Родичі, що стояли ближче до труни, сліпли від сліз, а близькі друзі та знайомі, що стояли за їх спинами, були на підпитку. Тому, коли настав час останнього цілування покійного, сльози небіжчика і поважної родини змішалися. І вже щось запитувати в них і зауважувати було не до того. На зойки й прощання завжди було дивитися з нелегким серцем. Після того, як здорові чолов'яги, певно, друзі покійного, винесли його з храму, я дізнався, що покійний був місцевим кримінальним авторитетом і отримав кулю в черговій розбірці, що не рідкістю було на той час у Києві. Тільки не сходило з розуму у мене одне: чому покійник плакав у труні? Як так, що тіло могло ще щось відчувати після смерті? Чи невже ми поховали живого? З цими думками я прийшов додому і сів напроти шафи з духовною літературою. Прийшла гадка взяти стареньку книжечку брошурки під назвою «Записки сільського священника», що видана була ще в XIX столітті, яку я придбав в антикварній лавці. І ось беру я цю брошурку і відкриваю на випадковій сторінці. І тут же читаю, аж очам своїм не вірю. Автор, священник, пише, що бувають такі випадки, коли під час відспівування покійник плаче на власних похоронах у труні. Це свідчить про те, що його душа страшенно мучається і картає себе за прожите гріховне життя. Так карається душа, що аж тіло на муки реагує. Певно, душа ще якимось чином пов'язана з тілом до 3 днів по церковному переданню, і на тілі може відображатися стан душі. Тіла праведних душ завжди лежать чинно і сумирно, так ніби сплять. Навіть оточуючи чують благоухання квітів. Це дійсно мощі. Проте тіла грішників надуваються, лежать у трунах жахливо й безобразно і навіть плачуть. Ось таке я вичитав після загадкового явища на похороні, на схилі тієї днини, коли начебто випадково відкрив текст, не гортаючи сторінки книги, не відшуковуючи хвилюючу тему на сторінці, а яку мені Бог явив.